Босими ногами я топчу траву і заснув, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь, там, що не зареву вину своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, надає насна думка, що побачу знову чисті небеса, як садить роса і квітучий сад, коли я повернусь додому. Знов мені аби зараз побачить на хаті лелеку, аби зараз обійми до тебе, щоб злетіти разом. І знов мені в дорогу далеко, аби зараз побачить на хаті лелеку, аби зараз обійми до тебе. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою крила шати, на те виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати, знов мені.